Усім привіт, народ! З вами KinoMozok. Флеш уже на всій своїй швидкості оббігає українські кінотеатри. Ну а я за традицією у найближчі п'ять хвилин розповім вам про фільм і назву три причини його подивитися, а також дві антипричини, через які ви нічого не втратите, якщо пропустите його у кінотеатрах і подивитеся вже коли він вийде у мережі. Тож сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо. Причина перша. Два Флеша. За сюжетом Баррі Аллен потрапляє у минуле, намагаючись врятувати свою сім'ю, і в процесі стикається з самим собою, після чого починається справжній цирк. Пам'ятаєте всі ці приколи в стилі прочитав свої переписки п'ятирічної давнини і подумав: «Господи, яким я був придурком, що таке писав?» Так от, між двома Баррі відбувається приблизно те ж саме. Більше того, Баррі з минулого неабияк дратує не тільки самого себе з майбутнього, але й глядачів. Але, мабуть, так і було задумано. Причина друга.
Я Бетмен.
Думаю, навряд чи я помилюся, якщо скажу, що поява Майкла Кітона в його культовому образі Темного Лицаря – одна з головних причин, через яку глядачі чекали на цей фільм. І треба віддати належне, творці використали цей камбек майже на всі сто відсотків. Зараз буде невеликий спойлер, тому якщо ви ще не дивилися фільм, переходьте відразу до третьої причини. Так от, особисто я очікував, що він розкаже, що з ним відбувалося впродовж усіх цих років. Так, він каже, що пішов у відставку, бо Бетмен став нікому не потрібен і в Готемі зникла злочинність. Але як саме він цього досяг? Чи бився він з кимось після Пінгвіна? Від чого помер Альфред? Всі ці питання не варто було лишати без відповідей. Причина третя. Москалі отримали на горіхи. За сюжетом у певний момент Бетмен і два Флеші опиняються в Сибіру. Що саме вони там робили, я не скажу, бо це буде спойлер, але дивитися на те, як кацапські козли отримують від них трендюлів, ну це ж просто суцільне задоволення. Антипричина перша. Забагато гумору. Загалом з фільму зробили таку собі напівкомедію, що, як на мене, було не зовсім доречно. Так, у фільмі є дійсно непогані жарти, від яких ти щиро смієшся, але їх, на жаль, меншість. А в решті випадків ти відчуваєш крінж. Причому цікаво те, що фільм стає серйознішим саме після появи Бетмена. Хоча від того, як він вперше з'являється на екрані, теж ловиш фейспалм. Хоча, може, це тільки в мене так. Словом, пишіть у коментарях вашу думку з цього приводу. Антипричина друга. Трейлери.
Найголовніша проблема фільму полягає в тому, що нам фактично показали його ще до прем'єри, і йому буквально не лишається чим дивувати. Бетмен Майкла Кітона, Супергьол, їх не можна було світити заздалегідь. Або треба було залишити у самому фільмі якусь реальну бомбу. Наприклад, щоб Брюс зі всесвіту Баррі, зрозумівши, що той його не послухав, сам зібрав би машину часу і вирушив за ним у минуле, щоб дати йому по голові, і зустрівся б там з Бетменом Майкла Кітона. Оце був би реальний розрив. А так, на жаль, залишається лише те, що ми й так встигли побачити. Не можна не згадати також проблеми з графікою, на які нарікають глядачі, що вже подивилися фільм. Однак режисер Енді Мускетті запевнив, що це було зроблено спеціально, щоб показати глядачам світ, яким його бачить Флеш, коли біжить. Що ж, лишається тільки вірити йому на слово.
Дякую вам за перегляд, друзі. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Тицяйте вподобайки, якщо це так. Пишіть у коментарях ваші враження від фільму і підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові відео.